Доброго всім дня. Вирішив засняти сьогодні гібридну форму Калугіна подарок Енергодару. 15 вересня сьогодні. Ну, що можна сказати цьому кущику? 3 роки. Взагалі це перше сигнальне плодоношення. В тому році взагалі нічого не було, в цьому году вже і посрізали немало. Десяток таких гроздей було. Ну, ми з жадності все і залишили, звісно, тому що таку красу. І у нас під питанням цей кущ був, поэтому вирішили перевірити його на деле. Гарний, дуже красивий. Горить прям такі грозді, шикарні грозді. Як на подбор. Гроздейки. Що вам сказати? Середня ягодка тут така велика, 10 грам сважує. Цукор при такому перегруженні 17 бріксів показує сахара. Разрезаем, смотрим. Плотно. Мякоть. Такі косточки. Ну, в вкусі розпробував яблука. Як я солодкий дуже виноград не люблю, то він для мене, звісно ж, показався дуже приємним на даний час. Такий красавчик. Що ще сказати? Шкурка тут. Ну, почти з'їдаемая. Не дуже, но така. Не як у Юпітера, чуть-чуть пом'якше. Але вигляд у нього шикардосний. Тому залишаю на діляночки, хай буде і росте. Всім дякую за перегляд.